Всім привіт! Ви на каналі grinch, і сьогодні у нас нове відео по династії Декади. Ем, отже, давайте приступати, і сьогоднішні у нас плани – це познайомитися з сусідами та запросити їх на вечерю до нас. Тому сьогодні ми з Луїзою будемо готувати наш будинок, готувати якийсь пиріг, можливо, і так далі. І думаю, ви вже отут от трішечки помітили, що у нас кухня трішечки ем, змінилася. А якщо бути дуже точно, то змінилася у нас не тільки кухня, а взагалі увесь будинок. Чому це сталося? Це тому, що я нарешті перейшла на ліцензію Sims. Так, можете мені похлопати, ура! Нарешті це сталося. І через те, що цей будинок я будувала раніше, до цього переходу, то коли я перейшла на ліцензію з цим збереженням, то мені довелося усе перебудовувати, переодягати персонажів і таке інше. Ну, думаю, ви розумієте. От. Тому зараз усі мої збереження виглядають інакше, і якщо тут десь будуть ходити люди без якоїсь частини одягу, то знайте, чому це. До речі, також одяг і зачіски відрізняються у Тома та Кая. Хоча у Кая теж чи ні, я вже не пам'ятаю. Ну, але, коротше, я їх переодягнула, і вони тепер виглядають менш-більш нормально. Ось так от виглядає зараз наш будинок. Це у нас така кухня. Кухня-столова, трохи інакше виглядає. Тут є дві мисочки для наших тварин. До речі, у нас з'явилася собачка, це у нас Лакі. Правда, щось не дуже його видно. Ем, ну, коротше, ось Лакі у нас є, і у нас є Мікі. Наш котик. Це було опитування у моєму телеграм-каналі. Переходьте за посиланням в описі і долучайтесь, тому що там багато усіляких опитувань і таке інше. Потім зараз у нас інакше виглядає а, вітальня ось ця от. Я її теж переробила. На перший поверх у нас переїхала спальня, це спальня належить Тому та Луїзі. Потім ось тут, тут у нас ванна з туалетом, теж трішечки виглядає інакше. І другий поверх, тут у нас спальня Кая, ось так от виглядає вона оновлена. І дві порожні кімнати, це щось типу дитячої, одна буде належати дитині або дітям Тома та Луїзи, а інша буде належати дитині або, то, або <laughs> дітям Кая. От, це вже так на майбутнє. А наш підвал також змінився, у нас зникло все те, що ми робили вино.
Ось так, от, тому що в мене немає кінного ранчо, але нехай цей підвал поки що залишається, тим паче, хто читав правила, то у кінці цього челенджа нам він потрібен буде. А я не хочу потім десь е- прибудовувати цей підвал і руйнувати увесь майбутній будинок, та як він зміниться і так далі. Тому ось так от, нехай підвал у нас поки що залишається таким майже порожнім, нехай він так уже буде. А, до речі, у нас також з'явилися вулики. От тепер ми зможемо готувати медовик, якщо нас бджоли не будуть кусати і будуть давати нам мід. Ну, іначе це всі зміни. І, до речі, якщо ви хочете прискорити а, купівлю інших доповнень, геймпаків і таке інше, ви можете підтримати мене та мій канал за посиланням в описі на банку. До речі, також у нас тут іще, коли я закінчила минулу серію, то Луїза дізналась про те, що вона вагітна. Так, ось така от новина. У нас скоро буде поповнення в нашій сім'ї, в нашій династії. І я вже знаю, хто це буде. А ви можете написати у коментарях, як ви вважаєте, хто це буде, хлопчик чи дівчинка. Ну, іначе я про всі зміни розказала, а ні. Я ще повернула ось це от дерево, того що я хочу, щоб хтось або Том, або Кай збудував для своїх дітей ось таке от, такий от будиночок на дереві. Ну, іначе все, давайте приступати нарешті до гри. От. А почнемо, напевно, з того, щоб ми сховаємо одяг, який тут у нас висить. І також, а, добре, нам, на щастя, не потрібно платити ніякі рахунки, просто, можливо, хтось знає, як вимкнути ці сповіщення, тому що вони мене дуже нервують. А так, до речі, я почитала... А, де воно тут? Ось. Я прочитала правила до цього покоління, і там написано, що ми можемо покласти електро... електричну лампу настільну. Просто, якщо знаєте, напишіть в коментарях, як це вимкнути, тому що за ці п'ять хвилин, що я граю, вони мене вже дістали. І тому я відімкнула ось цю от властивість ділянки без зручностей, того що, того, що мені здається, це якось а, не дуже правильно. Якщо може бути електрична лампа, то чому ми не можемо усе готувати? Та й у правилах немає такого, що повинно бути без зручностей, тому, тому я увімкнула, і тепер ми можемо готувати абсолютно все, що хочемо. І я пропоную а, Почати з того, щоб приготувати якийсь пиріг або щось типу цього. Та як до нас сьогодні прийдуть гості, а так. М- Ага, нам потрібно варення. <laughs> Ясно. А як приготувати варення? Хто знає? А, коли? А, ні, це для тварин. Просто я зараз півгодини а, буду шукати ось це от варення. А справді, а як його зробити? А, можливо, хтось знає. Ну, bake – це пекти. От, ми можемо щось пекти, але це не те. Мені потрібно приготувати варення.
Oh, Sharba.
Просто де це знайти? Я зараз півгодини потрачу на те, щоб
Sharnu
е, спек... спекти. Угу. На те, щоб приготувати це варення. Просто хто знає, як це зробити. О, я знайшла. <laughs> Клас, не пройшло і півроку. А так, е- що ми можемо зробити? А, давайте ось цей от розбір, це малина у нас, правильно? До речі, у нас тут скоро буде День подяки чи щось типу цього. Ой, у нас тут кури голодні. Що таке?
Lumina.
А що тобі не подобається, вибач? Тобі не подобається це чи це? А, просто я це обожнюю грати у новому будинку. Ну, і що тобі не подобається? Все ігрове. Що не так? М-м- Що тобі не подобається? Ну, от справді, я не розумію. Окей, давайте я ось це от приберу. М-м- Мені здається, вона жаліється через те, що в неї немає ніби а, поверхності, але ж, ну, ось. Угу. Все, я зрозуміла, що не так. Окей, давайте. Зараз я тут а, це от сюди от ми повернемо. М.
Тут тобі, тут тобі, я так розумію, лампа не подобається. Окей, тоді ми вазу перенесемо от сюди от. Тепер тобі все має подобатися, правильно? Давайте ще раз спробуємо. Тепер ти можеш приготувати цей полуничний джем, варення? Ой, полуничний, чому полуничний? Малинове. Малинове варення. Чи... Ну, коротше, менше з тим. Супер, їй не подобалась ось ця от ваза. Ну, це просто клас. Давайте трішечки пізніше це зробиш. Я хотіла просто а, протестувати. Давай ти зараз переодягнешся. Хоча ні, не переодягайся, ти йдеш на вулицю, а там холодно. Давай ти у нас а, ось береш яйця, це одне. Інше потім погодуєш їх і почистиш курник. До речі, нашу коровку теж потрібно а, почистити, помити, як це правильно сказати. Так, а, їжа в неї, в принципі, є. Можемо тільки почистити хлів. Так, а, і де тут у нас? А, ось. Так, давай. Просто у нас наші домашні улюбленці бігають тут. Ой, ні-ні-ні, не викидай сміття з дому, ні, не роби цього. Потім цим займешся у кращі часи. Ну, будь ласка, Луїзо, пізніше цим займешся, окей? Супер. Іди краще, от, займися всім рештою, вже одинадцята година, дванадцята навіть доходить, а ми ще досі нічого не приготували для наших гостей, які прийдуть до нас в гості. Це сім'я, яка живе у нас тут, тут, тут по сусідству, не знаю, чи я так покажу. А... Ну, коротше, вони живуть от. Якщо я не помиляюсь, то це їхня... Ні, це... Ну, коротше, вони живуть дуже недалеко від нас. І вона їх запросила в гості, щоб познайомитися. І вони прийдуть. Як там якраз е, дівчинка Томового віку. От.
У нас що? Серйозно, я чи ні? Просто я молодець, я запхала яйце не туди, в холодильник його запхала. М-да. Так, давай, будь ласочка, швидесенько. Що? Це наша курка чи півень? Угу. Постаріла, постаріла. Сподіваюся, що у нас е, скоро народяться нові, того що нам потрібні кури. Як ми будемо без них? Лакі у нас щось тут. Сподіваюсь, їм не буде самотньо, Лакі і Мікі. Залиште сміття у будинку, потім хтось його викине. Давай іди завершуй з всіма своїми справами на дворі. Хоча у нас тут ще не початий край роботи з нашим садом і з нашими бджолами. Точно, у нас тепер є бджоли. Клас. Нам потрібно ще буде за ними дбати, щоб вони нікого не жалили, а вони ще й так близько до входу. Просто клас. Вона розлила. Ну що сьогодні за день такий поганий? Угу. Так, щось там Лакі хоче. Мікі, ну нащо ти це робиш? А, де тут тебе можна насварити, щоб ти такого більше не робив? Чи через те, що вона не ба... Ой, стоп, я не встигла. Просто біжи і кажи, що не можна таке робити. Спершу давай іди в туалет. Що це у нас добрива, я так розумію. Угу. Так, нам ось тут от потрібно посадити щось. І ось тут от у нас є вільне місце. Так. От ось це от переодягнешся. Так. Ну, Мікі, я можу тебе якось насварити чи ні? Ось. А тут якась лисиця. Сподіваюсь, вона не прийшла у нас щось красти, у нас і так нічого немає. Давай, попроси, щоб він так більше не робив. Вони не знайшли спільну мову. Окей, я бачу, тому давай іди їж, поїж щось. Давай.
А потім нарешті підеш, а, доготуєш це варення і спечемо торт. Ой, не торт, пиріг. Ну, коротше. Давай, приємного тобі апетиту. Я не знаю, мені здається, освітлення достатньо, але воно з одного боку таке темне. Як же я не можу дочекатись, коли нарешті можна буде використовувати нормальні лампи, нормальні світильники, того що, ну реально. Хоча у цьому мені дуже навіть подобається, як виглядає кухня. Правда, ввечері вона буде погано виглядати, дуже темно, мені здається. Просто чому ці кури ходять до нашого будинку? Ну серйозно. Каю, сонце моє, ти прийшов. Що з тобою? Просто Кай, що ти робиш? Що ти чудиш? Іди, будь ласка, поїж, і ти займешся садом. Окей? Так, Луїзо, давай продовжуй готувати варення, тому що вже третя година, до якої у нас там Том працює. Ага, він уже дуже скоро прийде. Ось він за годинку прийде. Чудово. І ми десь о п'ятій запросимо наших нових сусідів до нас у гості. Хто вже ж? Лакі боїться плити. Лакі, сонце моє. Не бійся. Так. Приготувала джем. Молодець. А, ще ні. Точно. Що з тобою? Просто ці баги з інфантами, тому що я його подорослішала через кас, а не через е, якось по-іншому. Через це у нього такі баги. Сподіваюся, що коли ми відсвяткуємо його двадцятий день народження, то ці баги припиняться. Ти хочеш бути дружелюбним, дружнім, як це сказати? До Луїзи окей. Том у нас повернувся з роботи. Супер. Зараз ці двоє займуться, а, займуться у нас садом. От. Я передам там Тому, Каю, ось це от. Так. А ти, Луїзо, давай приготуєш а, торт. Так. Чому я кажу торт, якщо це пиріг? Ну, окей. Де ось. Супер.
Іди готуй. Ти вирішив за собою помити тарілочку. Це дуже приємний подарунок, Кая. Зараз піди виконай своє домашнє. Просто у нас дуже мало часу залишилося. До речі, ось так от тепер виглядає у нас Том. От. І давай, будь ласка, а... Що? А що у нас? А, це типу у сплячці, тому я не можу навіть прополоти. Окей, ну давай ти тоді полиш все і збереш весь врожай. І, можливо, навіть... Так, йому подобається садівництво, чом би і ні. А де тут у нас? Ага, нічого не потрібно робити, просто окей. Ти можеш якось... Ось, супер. Так, і зараз будемо запрошувати наших гостей. До речі, додивіться це відео в кінці, тому що якраз ось ця от вечеря буде у вигляді катсцени. Так, давай. Сподіваюсь, наша троянда ще жива, то вона якась така нещасна. Так, що з тобою, боже мій? Томе, Том, ой, Томе. Каю, Каю, ну що ти робиш? Окей, поки що це ми... Не грайся зі смітником, будь ласка. А, Мікі, чого ти такий неслухняний? Що з тобою не так? Навіщо ти робиш і так проблемне життя все більш проблемним?
Watanini Fremic.
Так, а... Томе? Молодець, він зібрав врожай. Ну і давай ти посадиш... Ні, не те. Ось. Посадиш баклажани і посадиш а, гарбузи. От. Супер. А давай, Луїзо, ти іще викинеш сміття. От, а я на цьому поки що буду завершувати цю серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ви підтримаєте мене лайком, підпискою, а також підписуйтесь на телеграм-канал. І зустрінемось уже зовсім скоро. Всім па-па!
Shuna?
Nivazel!
Numiv.
Ah.
Sminchi, Shaspris Buffalosh, Flazzle Vilpa.
Oh.